Московіада – книга доволі відомого сучасного українського письменника, яка вийшла в 1993 році. Це був один із головних текстів 90-х, де йдеться про ідентичність українців і про відхід України від імперських штампів. Це автобіографічний твір письменника. Андрухович закінчив інститут у Львові та, щоб продовжити кар'єру письменника, поїхав на літературні курси на Москву. Головний герой книжки Отто так само відвідує курси літератури в Москві і відчуває огиду до цього міста. Його подорож містом – це подорож колами пекла. Московіада висміює велич Росії і показує, що тільки розстрілявши символи тоталітаризму та імперії, можливо вибратися з неї.